Для виїзду за кордон чоловікам із 18 років потрібен буде військово-обліковий документ. Про це в ефірі марафонну єдині новини заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Поки що ніяких змін щодо перетину кордону для тих, хто не досягнув 22-річного віку. Прикордонники не впровадили. У структурі також чекають, коли відповідна урядова постанова буде оприлюднена офіційно. Нагадаю, напередодні прем'єр-міністерка повідомила, що Кабмін вже дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років без перешкод. Одно перетинати кордон зміни мають запрацювати наступного дня після офіційного опублікування постанови. Але наразі, станом на 11-го дня, тексту самого документа в публічному просторі ще немає. Тільки но зміни наберуть чинності. Працівники державної прикордонної служби почнуть їх застосовувати. Демченко наголосив ймовірно, обмеження залишаться для українців, які обіймають посади. Крім паспорта, чоловікам знадобиться військово-обліковий документ, який слід буде показати прикордонник. Кам йдеться і про тих, хто повертається з-за кордону з бажанням виїхати з країни потім знову. Ну а яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні? Можемо дізнатися наживо в кореспондентка Сеан Марічки Кужик. Вона на пункті перетину Шигині медика. Марічко, вітаю, що зараз загалом відбувається на українсько-польському кордоні, і чи є вже ті, хто очікують, коли ось ці нові правила від уряду запрацюють. Що взагалі кажуть про це люди? Вітаю свята. Я зараз у пункті пропуску Шегині. Тоді і автомобільний перетин кордону і піший. Так от, попри поки все виглядає як звична ситуація. Попри гучне рішення уряду, великих черг тут не видно. Станом на 9 ранку, тут було близько 40 машин на визу сторону Польщі. Здебільшого це мікробуси, які щотижня возять людей на роботу. Чи у відпустки зараз близько 10 легковиків кажуть прикордонники? А от на пішому черги взагалі немає. Потік людей на Разі рівномірний, здебільшого ті, хто їхав і раніше. Прикордонники кажуть, що дійсно постанова ухвалена, але ще не діє. Тож чоловіки від 18 до 22 років не можуть виїхати. Потрібно дочекатися офіційної публікації постанови на урядовому порталі. І вже тоді, маючи закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ, можна буде виїхати за кордон. Тобто, це буде стандартний контроль, звичні процедури, перевірки е, у нас. Піше перехід є тільки тут, у Шегинях. Але загалом на Львівщині працює ще шість автомобільних пунктів пропуску. Ситуація на пункті Краківець близько в черзі близько 40 машин. На інших пунктах пропуску авто фактично немає. Втім, прикордонники не виключають, що черги можуть збільшитися у перші дні після того, як постанова уряду набуде чинності, і рекомендують слідкувати за цим у соцмережах. Свята, дякую тобі, кореспондентка КТСН Марічка Кужик про ситуацію на кордоні. Нагадаю, оновлений урядом режим перепуску чоловіків до 22 років ще не запрацював, бо відповідного документу Кабмін ще не оприлюднив. Чи дозволили чоловікам віком від 18 до 22 років безперешкодно перетинати кордон? Відомо, що уряд України оновив правила перетину державного кордону під час дії воєнного стану відповідну постанову, як повідомляє премєр міністр ухвалили на засіданні кабінету міністрів. Ілія Середенко звертає увагу на те, що це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Зробили це для того, щоб українці максимально зберігали зв'язки з батьківщиною, пояснила прем'єрка. Зміни мають запрацювати наступного дня після офіційного опублікування постанови, але наразі, станом на 10 ранку, тексту самого документу в публічному просторі ще немає. Натомість, Верховна Рада публікує текст проєкту закону, в якому депутати детально розписують, які саме хочуть внести правки до закону про перетин. Кордоном, тож в соцмережах в українців з'явилося багато запитань насамперед, коли чоловіки до 22 років фактично зможуть перетинати кордон, коли чекати публікації в урядових газетах. І чи урядова постанова змінить закон без інших законодавчих змін? Зрештою, якщо так, то для чого депутати тоді подали ось цей окремий законопроект і як ставляться до такої депутатської ініціативи в уряді? ТСН чекає роз'яснень від посадових осіб. Стежте за нашими випусками. А вже зараз маємо можливість розпитати, чи змінили правила ті, хто прямо контролює в'їзд чоловіків із країни, точніше, виїзд наживо з нами речник Державної прикордонної служби Андрій. Демченко, пане Андрію, вітаю. Дякую, що долучились до цього ефіру. Мої вітання студія. Чи були вже за сьогодні, чи завчора, от відколи було оголошено про рішення уряду випадки, коли кордон намагались перетнути чоловіки віком до 22 років, посилаючись на це рішення уряду? Зрозуміти, що ми не ведемо статистику по, по віку, щоб я міг дати зараз оцінку, тому чи е, намагалися перетнути кордон. Чоловіків у віці від 18, там, до 22. Бо власне ті правила, які діють і станом на зараз і діяли вчора, вони також надавали можливість перетнути кордон чоловікам, громадянам України у віці від 18 до 22, Але звісно, якщо вони підпадали під ті умови і ті категорії, які діють станом на зараз в правилах перетину кордону. Тому можуть тільки відповісти, що. І завчора, і за сьогодні, власне, чоловіки у віці від 18 до 60 також перетинають кордон, але з дотриманням тих умов і власне при наявності тих документів, які зараз прописані в правилах перетину державного кордону України громадянами нашої держави. А, тоді я запитаю так, чи повпливала якась е, заява е, прем'єр-міністрки Свереденко, вже якось на вашу роботу можливо вам е, повідомляли чи проводили якийсь інструктаж щодо можливих деталей, якихось оцих нових правил перетину кордону, які підготував уряд, але ще не оприлюднював. Е, чи є в вас якась інформація про це? Ну, ви вже зазначали про те, що е, зміни ще не опубліковані. Ми чекаємо на них, і тільки е, вони будуть оприлюднені, коли вони наберуть чинності, то звісно, що прикордонники почнуть їх застосовувати е, під час оформлення громадян е, на кордоні. Ну і власне, е, можу на даний момент зазначити, що е, з того, що ми бачимо станом на зараз, що вже оприлюднено. А, так, інформаційно і прем'єр-міністр е, говорила, і міністерство внутрішніх справ уряд е, вніс зміни до чи ухвалив е, зміни до правил перетину державного кордону. Відповідно постанову готувало міністерство внутрішніх справ. І коли ці е, зміни наберуть чинності, власне, мова йде про громадян України е, чоловіків у віці від 18 років до 22 Ключно вони матимуть можливість перетинати кордон на виїзд за межі е, України під час дії воєнного стану, але е, також е, зазначу, е, ось, це загалом стосується всіх е, чоловіків в цьому віці. Але е, обмеження, е, як і раніше, залишатимуться для тієї категорії е, громадян у цьому віці, які підпадають під пункт 2.14 правил перетину державного кордону. Ну власне. Е, цей пункт стосується осіб, які обіймають посади в органах державної влади в органах місцевого самоврядування обіймають низку посад, які чітко прописує ця норма. І для цієї категорії громадян, як і раніше, залишатиметься можливість перетину кордону тільки у службових відряджень в той же час. Якщо говорити загально про категорію 18-22 включно то коли е, ця норма запрацює, е, треба е, пам'ятати і розуміти, що окрім паспортного документа, який дає право на перетин кордону, тобто е, закордонний паспорт. Також необхідно буде мати і військово-обліковий документ, бо законодавство України визначає, що чоловіки, громадяни України у віці від 18 до 60, мають мати при собі військово-обліковий документ, чи то в паперовому в паперовій формі, чи в електронному вигляді, і пред'явити його на вимогу представника державної прикордонної служби в пунктах пропуску. Uh, і ще раз зазначу, що ми на даний момент чекаємо uh, публікації цих, цих змін, і вже в подальшому зможемо вийти uh, з повною uh, такою комунікацією для того, щоб uh, роз'яснити всі всі моменти, якщо там ще щось буде прописано в цих правилах, про що uh, в, власне uh, окремо і зможемо доповнити те, що я зазначив. А чи можете ви з наявної інформації спрогнозувати якості нововведення Торкнуться людей не тільки які виїжджають з України, а які, наприклад, мають 18-22 роки, але повертаються в Україну за кордону. Чи для них зміниться якась процедура перетину кордону? Очевидно, що дехто з них можуть не мати обліково військових документів, адже тривалий час, наприклад, були за кордоном. Ну, Зрозуміти, що обмежити громадянина України у в'їзді е, в Україну повернутися додому е, ніхто не може це. Визначає конституція. Тому будь-хто е, з громадян України, які знаходяться за кордоном і повертаються додому, навіть якщо вони не мають е, якихось документів, е, звісно, вони будуть пропущені на територію України. В подальшому е, щодо виїзду для них також застосовуватиметься та. Е, Ті норми, які е, прописані в правилах перетину кордону, тобто е, закордонний паспорт і наявність військово-облікового документу, що е, що дасть їм можливість також перетнути кордон е, для виїзду за межі е, нашої держави. Я вам дякую за уточнення. Будемо чекати тоді офіційної публікації документа, щоб мати більше подробиць. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку зі студією ТСН про нові правила перетину кордону для молодих українців. Їх ухвалив уряд, але офіційної публікації їх ще немає. Тож подробиці можемо лише ось так прогнозувати.